Всім привіт! Це канал Ашанькіна Сімейка. Сьогодні ми йдемо із Йоріком Стьопою до ветеринара на чистку зубів та поправлення трошки нашого здоров'я, а точніше Стьопкіного. З вами Ашанька. Нагадую, що це мій лайфстайл-блог, це наше життя, тобто моє з моєю сім'єю. А сімейка в мене ось така велика, як ви бачите, в мене тваринки є. Хочу попросити підписатись на канал, підтримати підписку, якщо вам подобається україномовний контент. Я намагаюся робити його якісно. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Сьогоднішнє наше відео присвячене ветеринарній клініці «НеоВет», що знаходиться за адресою Беретті 18, що на Троєщині, це Деснянський район Києва. Одразу кажу, що це не реклама, мені ніхто не платив за неї, це мій відгук. Оп, повітряна тривога, от такі наші реалії. Це мій відгук просто на цю клініку, тому що я 15 років вже обслуговуюсь у них зі своїми тваринами, так, і я нічого про них не сказала. Тому мені хочеться просто розказати про них, що це дійсно гідна ветеринарна клініка, яка не дере в три шкури грошей, але ж разом з тим робить дуже якісно свої послуги лікування, операції, ту ж саму чистку зубів, ультразвукову, тобто прививки. Все набагато дешевше тут. От, і я сьогодні хочу вам розказати про них. У нас дядя Стьопа, це мій Йорік, йоркширський тер'єр, йому вже 15-й рік пішов. Він, ну, така дрібненька дуже собачка, в дрібненьких собачок з зубами, ну, зовсім лажа. Він старий, в його там вже половини їх немає, і сьогодні ми от вирішили піти на чистку зубів. І ще й за повітряних тривог дуже погано в нього було самопочуття. Останні ночі просто жесть якийсь. Він трусився, він просто кашляє від переляку, нічого не можна зробити, заспокоїти його не може, закриваю йому вуха, він трішки заспокоюється, потім ні. Тобто ми підходимо до ветеринара, зараз будемо казати, ось це наша ветеринарна допомога, НеоВет. Тут я зараз посадила Стьопіка, зараз покажу вам його зубки. Дивіться, в нього зубів мало, але бачите, які вони дуже брудні. Тут він вже лежить під транквілізатором, я вже чекаю, щоб він трошки відключився, і потім нас попросять вже піти. От Стьопік вже засинає трошки.
Ми пішли. Ми пішли погуляти. Я вам якраз розкажу зараз про цю клініку. Мені подобається те, що вони не деруть в три шкури гроші. Мені подобається, що вони і знижку роблять, і в них можна якісь препарати купити, ну, не за аптечними цінами, а нижче, розумієте, як за цінами виробника. Тобто дуже взагалі класне обслуговування, можна домовитися, ну, будь-за що. Вони виїжджають додому. От ми приїхали, вони нам сказали, що зараз багато дуже інсультів, інфарктів у собаки за повітряних тривог. Ви ж знаєте, що зараз робиться, як обстрілюють Київ. І дійсно дуже багато собак постраждало. Вони виїжджають на визови, в них завжди там тваринки живуть, бо вони беруть, підбирають, лікують їх. Ну, тобто, що вам сказати, це люди, які просто, знаєте, не заради грошей працюють там, а заради того, що просто вони люблять свою роботу. Тому я це подивилася, от ще один раз подивилася просто і думаю, ні, треба зняти ролик, треба розказати, щоб просто люди знали, які поруч живуть, що цій ветеринарній клініці можна довіряти. От, бо в мене є з чим порівнювати. Якось забрела я просто раптом, <laughs> випадково, точніше, до однієї клініки, теж в Деснянському районі, не буду називати її, то там мені просто нарахували 10 тисяч, розумієте, 10 тисяч гривень за ті самі послуги, які я тут плачу дві. І відношення тут, і, ну, здавалося б, там за 10 тисяч маю вже в попу цілувати мою собаку, але ж ні. А тут і увага, і, розумієте, ну, інше зовсім ставлення і відношення. Тому я рекомендую. Багато взагалі чого можу розповісти. Якщо вам буде цікаво, то я якось зайду в ефір і поговоримо про цю клініку. А зараз нам зателефонували, забрати Стьопу вже треба. Ось ми принесли його додому, він ще відходить від транквілізатора. Зараз я покажу вам його зубки. Йому видалили 4 широких зуба ці жувальні, і ось що залишилось. Бачите, чистенькі.
Забула написати ціни, напишу в описі до відео. Бувайте!